Вітаю всіх! Сьогодні я буду пересаджувати свої помідори на постійне місце. Ці рослини були сіяні 4 лютого, на сьогоднішній день їм 48 днів. Я висівала в розсадні стакани ширина рукава 12 см, використовувала ґрунт такий пухкий, повітряно-проникний, родючий. По насінині клала в центр цього стакану і, як бачимо, без пікіровки ось такі вони наросли. Отож, хто не має дуже часу займатися пересаджуванням рослин, може собі так висівати, і рослини будуть чудово розвиватися. І от саме сьогодні вони помандрують в свою теплицю. А зараз ближче покажу, як саме вони виглядають, як виглядає коренева система. Якщо придивитися ближче до рослин, то, як бачимо, вони є не тільки в розсадних стаканах, а ще й в горшечках. Горшечки я використовувала для того, коли рослинки підростали, їх треба було розставити, щоб вони не витягувалися, не конкурували. І ось маємо завдяки тим горшечкам, вони собі тут рівненько стоять. Якщо приглянутися до кореневої системи, то, як бачимо, вона тут ще така біленька і навіть так щільно ґрунт не оплела. З цікавості я вже витягнула один помідор з цього стакану. І ось в такому стані коренева система. Як бачимо, досить гарна, оплела гарненько ґрунт, не досить щільно, якраз саме на часі зараз їх пересаджувати на постійне місце. Кожен гібрид тут підписаний, тому що вони мають вже своє відповідне місце в теплиці, там я теж буду їх висаджувати, так, щоб вони росли групами, щоб було гарно орієнтуватися, де який росте помідорчик.
Помідори гарно загартувалися, пережили різні температурні режими від плюс 15, 10, 8 і навіть було плюс 4. Сталося це в одну ніч, коли забилася труба в котлі, ну а серед ночі її чистити не будеш, тому прийшлося рятувати рослини електричним обігрівачем. І врятували, трохи листя поопускали, а на другий день повідходили. І от таким чином гарненько загартовані, вони будуть нормально продовжувати свій ріст в неопалюваній теплиці. Не перший рік я вже так саджу і бачу, що є від цього результат. Теплиця під помідори була переорана ще з осені, внесено таке добриво, як нітрофоску, зароблено в ґрунт. Тепер я копаю ямки на глибину до 20 см. Ну і так буду висаджувати рослини, відстань між рослинами десь до 40 см. Тут широке міжряддя, зручно буде ходити між рослинами, доглядати за ними, зривати пасинки, підв'язувати, ну і збирати плоди.
Так як добре поєднувати органічні добрива з мінеральними, тому я зараз буду вносити таке органічне добриво, як курник. В даному випадку я буду використовувати польське. Ну і щоб точно знати, скільки це буде 25 чи 30 грам, бо більше тут не потрібно давати, щоб не зажиріли помідори. А в такій кількості не пошкодить. Я собі відміряю на ювелірних вагах і бачу, якраз саме насипаю в жменьку саме цього добрива, потім кидаю в кожну лунку. І більше його не потрібно. Саме така кількість, навпаки, буде краще засвоїтися рослинами, рослинка буде гарно рости і не буде жиріти. Вирощуючи рослини, я завжди веду записи, коли їх сію, як і чим підживляю, адже це дуже важливо. Так як помідори були сіяні 4 лютого, то коли вже наростав третій листочок, я підживляла монофосфатом калію. І це було 24 лютого. Брала 1 грам на 1 літр води, підливала під корінь. Також цей день я обробляла по листу хелатином заліза, для того, щоб рослинки не хлорозили. Через тиждень підживила сульфатом калію, сульфатом магнію по листу. По 1 грамові кожного добрива воно гарно розчиняється. Знов через тиждень підживляла кальцієвою селітрою, теж по листу. І через тиждень ще була здійснена одна підживка монофосфатом калію. 1 грам на 1 літр води підливала під корінь. А вже далі, коли вже рослинки будуть пересаджені на постійне місце, буду вносити комплексні добрива з вмістом азоту, для того, щоб гарно наростала зелена маса. Висаджую помідори в неопалювальну теплицю. Розміри теплиці 10 на 30, висота 5 метрів. Вона покрита двома плівками, товщина плівки 150 мікрон, плівка дуже якісна, така щільна. І тут досить тепло. Якщо на дворі було мінус 5, то в теплиці було плюс 2, плюс 3 градуси. А так як зараз іде до тепла, так що можна спокійно висаджувати рослини. Раніше ми висаджували помідори в теплицю, яка була покрита однією плівкою, накривали ще зверху агроволокном, але ставили перед тим дуги з ліщини. І таким чином вони теж помаленьку собі росли. А так як я бачу, що зараз і досить теплі дні, виміряли температуру ґрунту плюс 14 день, а вночі плюс 10, тому зробила висновок, що можна спокійно висадити помідори, і вони будуть гарно продовжувати свій ріст. Так само і минулого року вирощувала, хоча було навіть трошки і по-всякому, було і тепло, і холодно, і не накривала їх нічим, але помідори гарно пішли в ріст, а потім давали дуже щедрий врожай, тому можна спокійно садити.
Крім стаканів з рукава, я ще сіяла насіння помідорів в стакан, об'єм який 250 мл, і в горшечки з таким об'ємом. Зробила для себе висновок, що найкраще вирощувати розсаду помідорів в стаканах з рукава, об'єм яких 350 мл. Ґрунту тут набагато більше, гарно розвивається коренева система, набагато товстіше стебло. В стаканах, об'єм який 250 мл, тут коренева система не має такого дуже простору для того, щоб розростатися. В таких стаканах рослинка може рости до 40 днів, далі її треба перевалювати. Ну а так як я зараз пересаджую на постійне місце, і якщо придивитися, то мої рослинки теж мають досить непоганий вигляд. Звичайно, якщо не має хтось можливості пересадити на постійне місце, обов'язково треба зробити їм перевалку, тому що рослинка далі буде призупиняти свій ріст і буде старіти. Також вирішила пересадити на постійне місце помідори від колекціонера Федорченка. Вони були посаджені пізніше, в такі стакани з рукава, ширина якого 8 см, тут же менше ґрунту, вони щільніше стоять один біля одного, тому далі вже треба буде їх розставляти. А в моїй теплиці немає достатньо так місця, багато є рослин. Я подивилася по температурі, теж їх можна спокійно висадити на постійне місце. Навіть можна висаджувати розсадою не повністю сформованою, ніж перерощеною. Вони гарненько будуть далі продовжувати рости і будуть набагато краще виглядати, ніж в таких розсадних стаканах. В наступних відео покажу, як виглядають мої помідори, як я за ними доглядаю, чим підживляю. А всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, бажаю вдалих посівів, щедрих врожаїв, мирного неба, достатку, спокою. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!